І всім привіт! З вами я, Лемон. Мене вигнали з мого села. Вон там. І я не знаю. О, село. Треба зробити фотографію. Мене вигнали з мого села, та я не розумію, що мені робити, тому що я не маю будинку та прихистку. Ну, мабуть, зайду в село, може, запитаю людей. А ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Ми будемо починати. Що це у нас? Юрківці. Угу. Так. А не знаєш, де тут мер?
Так, знаю. Іди, там великий будинок ззаді мене.
Дякую тобі. Так. <clears throat> Так. Тук-тук-тук. Відчиніть, будь ласка.
Добре.
Добрий день. Ви мер цього села?
Так.
Голова сільради. Можете мені дати, будь ласка, прихисток, тому що мене вигнали з мого села?
Ну, добре.
Покажіть, будь ласка, де я можу оселитися.
Угу. Ідіть за мною.
Окей. Так, уже за мною здоровкається. Такс.
Ну, ось цей будинок.
Цікавий.
Я його недавно будував.
Дякую. Угу, а це що? Ну, це, мабуть, салюти.
Да.
Угу. Так, ну комп'ютер, столик, телевізор. Круто.
Угу. Ну, ти тоді встрайся тут, а я буду займатися. І, кстати, ти ким будеш робити в цьому селі?
Так. Та я планую або шахтером, або фермером. Мабуть, більше всього, що фермером, бо я не бачу вас тут шахт.
Ну да, я і ще думав побудувати.
Угу. Зрозуміло. Тоді.
Ну, я тобі буду за це платити.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
Так, друзі, мені дуже повезло, тому що у мене є прихисток, та я тепер не захворію. Під дощем, звісно ж. А що ще я можу сказати? Мені сподобався мер. Багатий, жителі привітні. Ну, що ще?
Я поспав, тому що я тут уже, ну, якби 2 дня йду, сплю під деревами. У мене толком і не було нічого нормального сну. Я сплю. Капець, що це за звуки? Якась сирена виє. Люди, люди! Що там таке? Люди, люди, цунамі! Цунамі? Треба мера уточнити. Мабуть, це русаки зі своєю пропагандою, або реально. Не згадую, щоб цунамі були так часто. Такс. Мер, мер, мер. Капець, я хвилююсь, мер.
Що таке?
Бачили новини, в село приїхали?
Ні.
Вони горлопанять про те, що буде якесь цунамі.
Цунамі?
Так.
Ну, якщо буде цунамі, треба щось робити.
Так. А що треба робити? Треба, мабуть, робити бункер.
Ну да.
Всі швидше! Цунамі! А що робити? Капець. Бро, давай робити бункер.
Давай.
Погнали тоді під моїм домом.
Ну, добре.
Капець. Це неочікувана ситуація, але що зробити? Проходь.
Угу.
Так. Не очікував, що таке буде. Так, треба робити бункер швидше. Так, треба розкопати територію.
Так.
Кімнатку. Треба кімнатка.
Треба ще зробити все обсидіаном.
Капець! Я чуть не провалився. Треба обсидіан. Так.
Щоб заробити цю діру.
Так. Угу. Так, обсидіан. Так, а нам це для підлоги потрібно буде зламати. Так. Треба швидше робити та побільше бункер.
Угу.
Ще зламай один шар, будь ласка.
Так, окей.
Капець. Я, мабуть, завтра хочу з вами на острів кудись. Я чув, що якась путівка від Join Up to Travel. Це не реклама.
Угу.
Та я думаю, з вами кудись поїхати.
Я теж планував поїхати.
Десь біля Філіппінів чи щось таке. Так, щось дуже темно.
Я поставлю факел.
Потрібно освітлення, треба факелата. Я вже один поставив.
Угу.
Швидше, будуйте! Цунамі наближається.
Треба сюди ще селянина.
Що це? Капець. Уже земля вібрує. Треба швидше.
Добре. Так.
Роби, потрібен пол.
Угу.
Підлога потрібна нам з обсидіану.
Так, беру.
Швидше.
Обсидіан.
Та стіни з обсидіану.
Криша з бедроку.
Окей. Так.
Ну,
Капець, що робити? У мене паніка.
я. У мене теж.
Я максимум очікував на повітряну тривогу, але щоб цунамі?
Ну да.
Це щось новеньке. Що робити? Швидше, швидше, швидше.
Я б думав ще дати тобі броню, щоб було не так боляче.
Так. Та не потрібно. У нас все одно бункер. А ви, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ваші лайки, може, мабуть, мене врятують або не врятують після цунамі. Це залежить від кількості.
Так.
Так. Перший, хто напише коментар до цього відео, буде показаний в наступному відео. Так. <coughs>
Мені ще треба збудувати.
Що земля опять під ногами трішки вібрує. Так, капець. Я зараз покличу всіх жителів сюди. Так.
Лучик, Лучик, там цунамі вже на дворі, вставай.
Капець, яке цунамі?
Надвигається цунамі вже.
Та я думаю, ми вже в ньому. Ну, зараз я попробую вилізти якось. Опа. Фух, виліз. Капець, аж стекла пробило. Та капець. Я даже вийти не можу, в мене двері заблоковані. Чуєте? Во, капець. Тут ще не пробило, але вже якісь шматки на стеклі.
Ще й вся пшениця позламала від води.
Капець.
Тоді ми повинні сховатися в нашому бункері.
Тоді погнали перечекати.
Угу.
Я ляжу спати. Так, спати.
Лучик, Лучик, вставай.
Що там?
Цунамі вже нема.
Нема? Добренько. Добренько. Так, а де вихід?
Тут.
Тут. Цікавий вихід. Бедрок. Не люблю цей блок. Забудуємо. Та залишимо на крайній випадочки. Ух, капець. Як ти думаєш, машина поїхала вже? Почекай, глянь. Плівка тут для тонування.
Угу.
Подожди, я решил окунуться, тут глянь.
Ого.
Машина. Ой.
О, тут голова.
Десь тут. Я не хотів розказати, звідки вона. Так, попливи звідси.
А що будемо робити з огородами?
З городами, глянь, жителі вже приступили.
Роботу?
Ну так. Тільки городи трохи змило.
Ну да.
Капець. А церква гарно стоїть, як і стояла. Гарно зробила. Ти робив церкву?
Ну да.
Ти сюди прийшов чи ти сам збудував село?
Ну сам.
Сам збудував?
Угу.
Так. Так, я думаю, ми з Стасом уже будемо з вами прощатися.
Угу.
З вами був Лемон або Лучик, кому як удобніше.
І Стас.
Так. Ну тоді всім мирного неба.